Пісні вночі, 8 лютого. Веселітесь у Господі і тіштеся, праведні, і співайте із радістю всі щиросерді. Псалом 32, 11 вірш. Віримо, що всі наші читачі починають щораз більше оцінювати благословенне послання «Веселітесь у Господі». Це щось зовсім інше, ніж бути щасливими в дріб'язкових речах цього світу. Той, хто прив'язаний почуттями до землі, постійно буде стикатися з клопотами, які перешкоджатимуть його радості. Але той, хто прив'язаний почуттями до того, що вгорі, до Господа і славних речей, які Він обіцяв нам, справді може радіти, бо наш Господь не змінюється. Жодна з його добрих обітниць не підведе. Нехай всі, які чесні в надії, намірах, старанні, вихваляють Господа і вигукують з радості, що їхні ненавмисні недоліки по плоті закриті, і від думки, що царювання праведності, тисячолітнє царство вже близько, і що під його пануванням, після того, як великий противник сатана буде зв'язаний, всі племена землі будуть благословенні.